Друзі, привіт на Латі. Від оцінок добре це чи погано соєві ріпакові правки ми зараз говоримо про те, як змінило життя агровиробників після 4 вересня. Розмовляю із Тетяною Алавердовою, директоркою комерційного департаменту Укрпромінвеста. Тетяна, вітаю.
Добрий день, Костя.
Тетяна,
Дякую, що завжди тримаєш руку на пульсі.
да, дякую, що ви завжди на зв'язку. Тетяна, зорієнтуйте, будь ласка, ну, власне, як торкнулося Укрпромінвеста 4 вересня і що ми маємо станом на зараз?
Ну що, прокинулися і дізналися, що, оказується, ми повинні якимось чином доводити, що ми товаровиробники, і що механізму, який би це передбачав в законі, в славнозвісному законі, немає. Отже, почалися певні консультації, наради при міністерстві з намаганням знайти так, що ж робити. І, по суті, вчора ми отримали офіційну позицію Кабінету міністрів, що, на жаль, дорогі товаровиробники, ви зараз змушені сплатити мито для того, щоб проекспортувати ріпак чи сою.
Це на офіційному рівні прозвучало, чи це на черговій нараді?
Тому, ну, по суті, це на черговій нараді, да, прозвучала офіційна позиція Кабміну. Да, тому що до цього була нарада міністерства, далі міністр пішов на Кабмін, піднімали це питання, і фактично склалася така ситуація, що в законі, який був, ну, ми всі пам'ятаємо, як його приймали, дуже терміново, його туди просто проштовхнули, цей закон, він не пропрацьований, як повинен. Там немає механізму чіткого прописаного, де було би зрозуміло алгоритм, яким чином товаровиробнику доводити, що він товаровиробник. Тобто на нарадах ні податкова, ні Мінфін, ні митниця не мають, ну, не готові на себе взяти відповідальність, що вони є, ну, що є все ж таки розуміння того, що ти товаровиробник. Тобто те, що ми реєструємо ПНРЕЗи, ставимо галочки, да, показуємо, що це власна вирощена продукція. Податкова каже, та ні, ми, ну, там не, ми розуміємо, це ваше право ставити або не ставити галочку, ми перевіряємо виключно ПДВ. Тобто ми не знаємо, ви товаровиробник чи ні. Тобто якісь інші речі теж, оказується, не підтверджують. Ну, тобто, фактично, нас всіх одурили.
Нас завіряли як товаровиробників, що ви будете мати преференцію і право не сплачувати мито, а ми цієї преференції по факту не маємо.
Як напряму це торкнулося вас? По сої, по ріпаку?
Ну, у нас фактично є на сьогоднішній день підписані контракти і по сої, і по ріпаку. Фактично груз, весь ріпак, який ми продали, він вже в порту, і повинен бути проекспортований. Мало того, наприклад, частина зараз знаходиться вже на судні компанії DM, який був завантажений на основанні ПМД, які були відкриті до підписання закону.
Тобто там ви не платите мито? Не сплачували?
Ні, і там ні, нам не закривають кордон. Нам кажуть, що на момент проведення експорту вже закон був підписаний і ви вимушені заплатити мито. Тобто ми повинні зараз анулювати чи анулювати попередні ПМД, чи подати заново документи, де ми, ну, з нас знимуть мито.
Угу. Про який тонаж мова?
Слухай, я скажу, навірно, не в тонажі. Ми там приблизно порахували, що нам десь ну, 1,1 чи 1,3 мільйона доларів треба буде заплатити в еквіваленті, грубо кажучи. Це сума мита.
А що по сої?
Я розумію, що ми не самі великі, є компанії з більшим торговим оборотом цих культур, там ситуація гірша. І у нас там частина ріпаку і сої на сьогодні не продана. І ми зараз там, я думаю, що нам робити далі з бюджетом, да, знімати 10%, бо ми розуміємо, що на внутрішньому ринку фактично тебе ж теж дисконтують в ціні. Немає справедливої риночної ціни.
А що ви бачите по ціні, там, не знаю, навколишні переробники? Наскільки знизилась ціна з 4 вересня, умовно?
Ти знаєш, я не скажу, що я так дуже за цим зараз мала час наблюдати. Я розумію, що вони трошки її підняли, щоб показати, що, бачите, до нас вигідніше вести, ніж платити 10%. Але я це сприймаю як маніпуляція. Дисконт менше, ніж 10%, да, зараз, але він є.
Да.
Але ж ще раз повертаємося в закон.
Угу.
Там чітко прописано, що товаровиробник не сплачує мито. Не повинен сплачувати мито. І ладно ще великі холдинги. Мені дуже шкода маленьких фермерів, які зараз напряглися, пішли шляхом експорту. І зараз фактично ситуація, що, можливо, особливо коли це регіони, які постраждали від засухи, да, у них не так багато зараз грошей. Вони зараз, ну просто їм нема з чого сплатити це мито для того, щоб проекспортувати.
Угу. Як я розумію, в портах зараз просто стоять судна, які, ну, чекають товару, по суті. Тобто вони платять демередж.
Да, а фактично мультинаціонали, да, зараз вимушені платити демередж, бо ну, тобто їм вони не можуть оформити. Каргіл буде тільки заводити свої суда, але вони вже, якщо я не помиляюсь, до 5 діб чекають на суліні.
Угу. Що кажуть юристи, є шанс відсудити ці втрати? Або взагалі що на нарадах говорять? Ну, там влада каже, що не розраховуйте, вам нічого не світить.
Ну, влада сказала таким чином: ви ідіть законним шляхом. На сьогоднішній день как би, єдиний законний шлях – це фактично подання в суд на неправомірні дії митниці по нарахуванню мита на ці обсяги. Але це довга історія в декілька років з практики, да, поки пройдеш всі інстанції на відшкодування, ну, то на повернення. А далі, ну, теж така ситуація, чи повернуть, не повернуть, чи будуть гроші в бюджеті, не буде грошей в бюджеті. Все дуже складно, незрозуміло. Коли я це питання задала на нараді, так ви можете прогарантувати інший механізм повернення? Давайте, мабуть, якщо ми зараз протягом там місяця будемо напрацьовувати механізм, чітко пропишемо в цих документах, що всі товаровиробники, які сплатили мито в період там, з 4, там, з 3.09, мають право на повернення, да, автоматичне, чи я не знаю, як це юридично правильно написати. Ну, тобто ми отримали відповідь. Ну, ви ж розумієте, що це документ, за який повинен проголосувати парламент. І хто вам може прогарантувати, що парламент за такий документ проголосує? Тобто ми зараз на порозі такому, да, що, можливо, взагалі не буде проголосовано за механізм, як повернути товаровиробнику його законне право отримати мито, не платити мито.
Це позиція Об'єднаного міністерства?
Та тут питання не в позиції навіть об'єднаного міністерства, це питання ну, законодавства, це закон.
Ні.
І якщо ми повинні,
Тобто вони кивають, що поки депутати не приймуть, ми...
поки депутати не приймуть, ми, ну, вам нічого не можемо гарантувати. Ну, це не питання не до нас, це питання до депутатів.
Чи розумієте ви, які зараз настрої виробника в плані цих двох культур? Ну, хто ще не продав, не законтрактував, тримати далі, чи від безвиходів все рівно продаєш переробнику?
Ну, тут ситуація, дивлячись, у кого яке кешфло. Да? Якщо тобі потрібні гроші, ти будеш вимушен продавати. А, ну, в принципі, там, якщо казати безпосередньо про УПІ, ну, ми потримаємо, да? Ми потримаємо, бо, ну, фактично ми вирощуємо, наприклад, сою не ГМО.
Угу.
А на ринку в основному переробляють сою ГМО. Тобто ми будемо втрачати ще в ціні дисконту між ГМО і не ГМО.
У нас такі тільки, ну, декілька заводів вже, хто працює з НГМО сої.
Угу. Антон, привіт.
Да, доброго дня.
Антон, розкажи, будь ласка, як безпосередньо це вас торкнулося?
Да, бачите. Як постраждала наша компанія? Наша компанія заплатила 18 мільйонів 403 тисячі гривень мита на сьогодні. Знову ж таки, це на виконання того контракту, який ми були зобов'язані зробити, виконати по форварду. Тобто ми його заключили раніше, ми поставили ріпак вчасно і, звичайно, ми сплатили мито, тому що по-іншому на сьогодні ми не можемо здійснити експорт як виробники.
Угу.
Проте наша позиція на моменті обговорення цього законопроекту, вона не стосувалася лише нашої компанії, вона стосувалася в цілому ринку. Тому що, як ми обговорювали раніше, сам процес обговорення цих правок і його реалізація, вона змінює ринок насправді. Так? І те, що відбувалося після прийняття правок, і те, що відбувалося вже після того, як підписав законопроект президент, ну, ми бачимо результат. Бачимо результат. Я маю на увазі з точки зору ціни, як мінімум.
А ти сказав, змінює ринок. От як ви, наприклад, міняєте зараз свою торгову стратегію?
Ну, дивіться, ми точно, знову ж таки, ми призупинили будь-які додаткові продажі, тому що ми, звичайно, не хочемо сплачувати ніякі будь-які додаткові мита, оскільки ну, це нелогічно, як мінімум, так, і це додаткові витрати, це точно погіршує нашу економіку, і не тільки нашу, і інших гравців ринку. Але ми на сьогодні ніяких додаткових контрактів не заключаємо. Нових контрактів не заключаємо. Відповідно, як це відобразиться глобально на ринок, знову ж таки, ну, у нас є своя частка, так, на цьому ринку. Я не можу сказати, що вона якась значима для того, щоб прям його змінити. Але таких позицій, як наша, вона не одна така позиція. А потрібно не забувати, що все ж таки аграрний сектор приносить валютну виручку в країні, яка необхідна сьогодні. Проте ми на сьогодні не можемо це зробити, оскільки ми сплатимо на кожну проекспортовану тонну олійної продукції, сплатимо мито, хоча не повинні цього робити.
А наскільки для вас це драматично, оці 10%?
Тому ми просто призупинили.
Просто говорю, що, ну, типу, за останній рік, ну, аграрій вже трошечки оперився, тобто вже фінансове становище його покращилося, і, ну, і ціни більш привабливі. Тобто, наскільки це для вас, ну, дійсно драматично? Ну, тобто, це ми зараз безоціночно до того, що це несправедливо абсолютно.
Да, дивіться, ну, знову ж таки, ми плануємо в компанії, ми плануємо свій бюджетний період, плануємо не тільки з точки зору там умовно прямого чистого прибутку, а й з точки зору певних інвестицій, які ми вкладаємо в компанію, вкладаємо в інфраструктуру компанії і тому подібне. І такого роду заходи з боку держави, вони просто змінюють наш підхід не тільки до продажів, як наслідок отримання валютної виручки, а й до певної інвестиційної політики. А також у нас є свої кредитні зобов'язання, умовно кажучи, в певних відрізках часу. По кредитним зобов'язанням, знову ж таки, як по всім іншим, ми будемо їх виконувати. Проте глобально це буде мати вплив. Наша компанія інвестує десятки мільйонів доларів в оновлення техніки, в оновлення інфраструктури, створює робочі місця. Тобто це питання скоріше про повний цикл, про загальну екосистему. Тобто загальна екосистема аграрна, вона буде страждати. Коли здійснюють такі дії, то, ну, давайте скажемо відверто, ну, чи заробила на цьому держава? Можливо, за рахунок тих сплачених мит, так. Проте, подивимося далі. Судна стояли на рейді, судна виставляли рахунки по демереджу, судна виставляли рахунки по демереджу як українським компаніям, так і міжнародним компаніям. І ми, як обличчя країни, бізнес як обличчя країни, ну, ми виглядали, м'яко кажучи, не дуже в зрозумілій позиції. Тому що для кожного виробника це був шок, так? І він вже приймав рішення, чи сплачувати йому, чи не сплачувати мита, чи якось домовлятися. Проте, знову ж таки, там 18 мільйонів гривень витягнути з оборотки, коли у тебе запланований кожний мільйон, це ж не те, що у нас там умовно сотні мільйонів гривень лежать на рахунках, там на депозитах, і ми отримуємо відсотки, і ось там накопичуємо, накопичуємо, накопичуємо. Ми постійно інвестуємо. У нас є інвестиційний план. Тому, звичайно, це погіршує економіку. Ну, знову ж таки, у нас це одна сума, в інших учасників інша сума. Але глобально ринок втратив, репутаційно втратив. А ще українські і міжнародні компанії сплатили демередж. Вони не сплатили демередж українській державі, вони сплатили демередж компанії, які зареєстровані за кордоном, не мають жодного відношення до України. І цифри, ну, вони достатньо великі. Тобто я приймав участь в деяких обговореннях з міністерством, колеги не піднімали цього питання, але ми всі розуміємо, що загальноринкові цифри – це близько 50 тисяч доларів за одну добу простою судна. Ось ми можемо порахувати, якщо деякі судна стояли по 7 днів і більше, поки там приймалися рішення виробниками, чи реєструвати, чи не реєструвати. Знову ж таки, безглуздість ситуації ще заключається в тому, що деякий товар по факту перетнув митний кордон.
Угу.
Він був замитнений, він був на суднах. То це вже не є принцип там, умовно, неможливості зворотнього дії закону. Це взагалі щось нове. Тобто ми прям якісь створюємо нові юридичні прецеденти, які можна вивчати, певно, на якихось цікавих курсах там Гарварду чи інших юридичних шкіл там провідних. Ось. Тому, відповідаючи, Костя, на твоє запитання, наскільки драматично, кожен це оцінює по-своєму, але це точно змінює наші плани. І вони не тільки там несуть якийсь характер суто отримання прибутків і їх накопичення, а це інвестиції в людей, інвестиції в техніку, обладнання і тому подібне.
А якби президент підписав раніше цей закон, і у вас ще був якийсь часовий люфт прийняти рішення, наприклад, посіяти менше ріпаку в моменті, як думаєш, ви б вдалися до такого кроку, знаючи, що, скоріше всього, що це буде підписано? Бо я чому, власне, акцентую на цьому увагу? Я бачив листа, який був адресований за участі ТАСАгро, і там низки інших холдингів, серед яких там, зокрема, і Агропросперіс, і АСТ, і так далі. Там звертали увагу, що було підписано закон в момент, коли вже там багато хто відсіявся. І тому і це ще більше ускладнює ситуацію для аграрія.
Знову ж таки, в моменті підписання вже плани, що стосуються озимого ріпаку, вони б не були змінені. Чому? Тому що, знову ж таки, ми свою діяльність плануємо завчасно, була законтрактована техніка, був законтрактований посівний матеріал, був, в принципі, у нас певний план. Що стосується сої, ми вже скоротили посіви по сої на наступний рік.
Через, власне, правки.
І через економіку загальну, яку ми бачимо по цій культурі, і через правки, але ми вже скоротили по сої, оскільки у нас є час. Тобто у нас є на сьогодні час прийняти рішення. От рішення наше буде таким. І, звичайно, надалі ми будемо теж переплановувати наступний сезон відповідно до тої кон'юнктури, яка буде. Тут ще важливо, Костя, що умовно наша компанія, в принципі, достатньо велика, так, і у нас є досвід, власне, переробки на сторонніх потужностях. Тобто ми можемо піти своєю продукцією в переробку. Знову ж таки,
Це теж один з аргументів. Типу, не прибідняйтесь, ідіть на толінг, на умовний V-Oil.
На умовний, але експертиза з толінгом і експертиза з продажем продуктів переробки, вона не створюється за один день. Тобто, якщо би ми говорили про те, що ось у нас є там рік часу, колеги, будь ласка, готуйтеся, хтось тестує переробку в березні місяці, тому що заводи, вони ж заповнені, їхні плани розписані, це ж не те, що там потяг, на який ти можеш купити квиток на наступний тиждень. І те, у нас, на жаль, із цим проблеми є. І тут зовсім інша історія. Тут потрібно завчасно планувати, і якщо ти зараз прийдеш до заводу з проханням дати квоту на переробку, ну вони не зможуть дати, тому що заводи зазвичай вони заповнені сировиною в період збирання, в період активних торгів. Тобто можна зараз говорити там про січень, про, можливо, лютий, там про другу половину сезону. А кому потрібно виконувати зобов'язання свої певні там по кредитам, по іншим позиціям сьогодні, то що їм робити? Ну, для них вихід очевидний. Сьогодні продать мінімум на 10% дешевше, аніж вони могли. І це чому говорю мінімум? Тому що якщо ми подивимося динаміку, то до підписання президентом закону ми могли отримати ціну за гривню в порту близько 24 тисяч гривень з ПДВ за тонну. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Зараз ви подивіться на ціни. Тобто максимум там 23, це певно, що максимум. І опустили ціни, очевидно. Після підписання цього закону, звичайно, з'явилася додаткова ліквідність на ринку, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, не кожен має можливості протримати там той же ріпак, ту ж сою. У когось є обмежені складські потужності. У нас теж вони, до речі, обмежені, тобто нам умовно замість продажу ріпаку сою потрібно продавати іншу позицію. Але ну, ми це можемо собі дозволити, є компанії, які не можуть.
А ви для себе варіант толінгу теж розглядали? У вас же є такий
Розглядаємо. Розглядаємо. Ми 2 роки, в принципі, після початку повномасштабного вторгнення ми пішли в толінг, ми займалися толінгом, там була економіка в толінгу, очевидно. Разом з тим, ми на певному етапі призупинили цей проект, оскільки просто не було доданої вартості в цьому, але якщо буде необхідно, ми підемо. Знову ж таки, ця позиція, повторююсь, не для всіх, оскільки експертиза, вона створюється протягом певного періоду часу. Тобто на сьогодні ти і не зможеш забронювати умовно квоту, місце І вона ж, ця експертиза не з'явиться за один день. Тому ось там поєднання цих двох складових, воно створює певне напруження цієї ситуації.
Антон, ще таке питання. Я розумію, що зараз наскрізна тема для всіх. Чи можлива компенсація аграріям за ці втрачені кошти на мита? І там я знаю, що це питання обговорюється також на нарадах, і кажуть, що там міністерство ховає очі, коли про це йде мова. Ви там радилися із своїми юристами, що вони говорять, як вони оцінюють ці шанси? Бо там уже за чутками там говорять, що там уже ну, там Кабмін уже враховує ці кошти уже там як в прибуткову частину бюджету.
Ну, наскільки враховує їх Кабмін в прибуткову чи неприбуткову частину бюджету, на сьогодні те, що відбувається, є порушенням закону України. Закон має найвищу юридичну силу, сьогодні у нас, принаймні. Тому по результатам, звичайно, по факту оплати мита ми відразу подаємо в суди і будемо вимагати відшкодування. Ми будемо вимагати відшкодування на всіх рівнях. На всіх рівнях, в судовому процесі в тому числі.
Ви вже подаєте?
Так.
Угу.
Звичайно. І я впевнений, що подають і інші компанії.
Юрист.
Тобто давайте ще раз. Чому ми сплачуємо мито? Тому що ми не можемо, якби немає процедури, як доказати, що ми виробник.
Ну так.
От, ну, ось так. Тобто немає проблеми з тим, щоб ми показали документи і надали підтверджуючі документи, повний можливий підтверджуючий пакет документів, щоб показати походження. Тобто ми є виробники, у нас є відповідно всі супроводжуючі документи, ТТН, у нас є реєстри, у нас є складські квитанції, відповідно. Але ми на сьогодні, ну, немає цієї процедури. Окей. Ми вже там, певно, що другий тиждень, ну, давайте так, були певні наради після того, як президент підписав законопроект. У мене питання, а які були наради до цього часу, де вони проводилися, коли, ким, хто готувався до цього? От відверто в мене виникає питання. У нас є профільні колеги, які займаються цим напрямком в уряді. Яке питання, крім цього, було на порядку денному протягом місяця часу, поки цей законопроект лежав на підписі у президента?
Мабуть, скринінг.
Чи були питання, які були важливіші, а більше того, які наскільки драматично змінюють галузь, змінюють там певні навіть і надходження, валютні надходження точно для держави?
Скринінг – це важливо, це супер важливо, це супер, що ми зробили це, але ж питання по соєвим правкам ми обговорювали скільки часу. І так, звичайно, там, в тому числі Тарас Миколайович Висоцький, він говорив про це колегам, що коли ці правки готувалися, то не було зауважень з їхнього боку стосовно підтвердження того, хто є виробник в країні. Але, як виявилося, там по факту у них вже є до цього питання, і це зараз не працює. Проте, ну, не зрозуміло, що було зроблено до, якщо чесно. Зрозуміло, що було пару нарад після, а що відбувається зараз, не зрозуміло, принаймні мені не зрозуміло.
Останнє питання, Антон. Як ти думаєш, це змова на користь переробників, чи це все-таки халатність?
Важко відповісти на це питання, якщо чесно. Тобто, давайте так, все організовано таким чином, щоб кінцевим бенефіціаром, от умовно, однією стороною, яка отримала найбільше бенефітів з цього всього, що відбувається, і з прийняттям законопроектів, і час прийняття його, і підписання, і по факту неможливість експорту для виробника без мита. Це все робиться на користь сьогодні лише переробної індустрії, причому досить агресивній формі. Проте, чи це точно зроблено спеціально, важко, якщо чесно сказати, відповісти. Ну, у нас такої інформації немає, чи це спеціально, чи не спеціально. Але наслідки, вони є тільки для переробників позитивні. Тобто ні держава, як наслідок, ні точно інші учасники ринку, трейдери, виробники від цього не виграли. Більше того, як ми обговорювали раніше, трейдери, міжнародні компанії, представники інших країн, вони втратили гроші, які не надійшли до бюджету України. Виробники сьогодні, окей, сплачують мита, але призупиняють продажі, призупиняють відповідне надходження, потенційне надходження валютної виручки. Тому питання, хто від цього отримав найбільше бенефітів? У мене відповідь сьогодні – це переробники.
Зрозуміло. Антон, дуже дякую.
І це ненормально. І це ненормально. Тобто не може вигравати якась одна сторона, тоді от такі питання, які задаєш ти, ну вони виникають у всіх, певно, що так. Але, можливо, це відбулося, знову ж таки, так, випадково. Проте, якщо це відбувається випадково, це не скасовує наслідків, це перше, а все ж таки ми ж говоримо про те, що ми можемо змінити в нашій державі.
Ну, це не скасовує наслідків.
Тож ми не говоримо про якісь там, умовно, блокування кордонів Польщею. Тобто ми говоримо, сьогодні немає процедури, будь ласка, зробіть процедуру. І ми в нашій державі не можемо зробити цю процедуру для наших же виробників.
Це виглядає досить, досить незрозуміло.
Теж апелюють, знову-таки, з останніх інформацій, всі апелюють до того, що чекаємо, коли депутати повернуться з відпустки, чи яка остання позиція?
Процедуру мають зробити депутати? Ну, в мене питання.
Навряд чи, я думаю, що це, ну, знову-таки, я тут не можу стверджувати, але видається, що це підзаконний акт. Я думаю, що механізм, по ідеї, мав би прийняти, це мав би прийняти Кабмін.
Звичайно, звичайно. Звичайно, знову ж таки, там, з мого досвіду певного, в тому числі в державних структурах, і це прямо читається в нормативно-правових актах, у Верховної Ради є чітка законотворча функція. Проте на виконання закону вона її виконала, звичайно, все чудово, в даному плані ви взагалі ніяких питань немає.
Вона її виконала.
Проте підзаконні нормативно-правові акти, які забезпечують виконання закону, це пряма відповідальність Кабінету міністрів і тих органів виконавчої влади, які утворюють Кабінет міністрів. Тому, вибачте, але перекидувати цей гарячий пиріжок між різними відомствами, це цікавий підхід, проте, ну, він досить неробочий, коли є чіткі прямі норми, які визначають функції кожного із них.
Прийнято. Антон, дуже дякую за оперативну аналітику і оперативну думку по цій прикрій історії.
Дякую вам.